Також мали можливість бути в церкві на Голгофі, на Озерні, і там в них була День подяки. І ми чули знову дуже багато подяки Богові. І я також знову ж таки хотів би приєднатись і ще раз нагадати і собі, і для вас, що нам треба не забувати дякувати Богові за все, що Він нам дає. Дуже багато перелі... перелічували, за що ми маємо дякувати. І була одна така думка, що ми повинні дякувати за те, що ми банально дихаємо. Просто ми дихаємо. Просто ми так вже до цього звикли. Ну, дихаємо собі, дихаємо, але не забувайте, що Бог дає нам це дихання, щось заставляє серце битися. Ми навіть про це навіть не думаємо. Ну, живемо собі, так живемо. І псалмопівець Давид дуже хорошо виражає подяку в одному вірші, в одному псалмі. Це сто другий, можливо, сто третій, буде другий вірш. «Благослови, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його». І зараз у нас є також є можливість подякувати Богові і в піснях ввечері. Давайте ми зараз станемо, помолимося і будемо починати вечірнє наше таке спілкування. Дорогий любящий Господь, тобі хвала і подяка за те, що, Господь, і ти даєш нам життя, можливість, Господь, бути в Твоєму домі. І зараз ми тобі за це щиро вдячні і просимо тебе, благослови і це спілкування наше, благослови, перш за все, слово, яке ми почуємо, щоб воно було корисним для нас, нам дай можливість бути такими чутливими до нього, слухати і дійсно думати про те, що ти це говориш, Господь, до кожного з нас, щоб ми могли взяти для себе. Також благослови спів, щоб ми і себе підбодрили, і тебе прославили в цьому. Прибудьте з нами надалі, тобі, Господь, хай завжди і навіки несеться хвала і подяка. Амінь. Зараз, можливо, дві пісні ми заспіваємо, а потім, будь ласка, можливо, хтось має щось чимось поділитись, щоб нас також підбодрило якесь благословіння, якесь свідчення. Будь ласка, виходимо. А зараз будемо співати. Радість у Христі я знайшов.
Я там прославляв, я Господа в світі була, душі з тобою нема, коли до нього прийшов, щастя те спасіння знайшов. З того часу я його син, і раніше не прийняв, і святий краї, щоб його я там прославляв. І тепер радію в сім'ї, що мене мій батько знайшов, і подав прощення мені, коли я до нього прийшов. З того часу я його син, і раніше не прийняв, святий краї, щоб його я там прославляв.
Є та межа, яку переступивши, втрачаємо свою ми чистоту, світською марнотою осквернившись, вже не приносим добрий плід Христу. Є та межа для тих, що звуться Божі, що не зганьбити це святе звання, завжди стояти треба на сторожі, так як говорить нам його вчення. О, ту, ту межу не кожен навіть бачить, бо не позначена чимось видимим вона, лиш той її в житті своїм позначить, хто хоче Богові належати сповна, хто хоче знати Його святу волю, її виконувати ревно повсякчас, йому нести не поривання кволі, а тверді рішення посвяти кожен раз. Є та межа, і скільки б не казали, що час не той, і ми тепер не ті, що нові межі, нові інтервали, ні, та межа захована в Христі. Вона нам вистражена у смертельних муках, отім прощальнім, Отче, їм прости. Її нам провели пробиті руки, там, де піднялись три страшні хрести. Так, та межа захована у ньому, і поділ є на грішне та святе, і чисте та нечисте є в усьому, один шлях вгору, другий вниз веде. Адже ніщо осквернене й нечисте не війде у святий Єрусалим. Лиш той побачить довгождане місто, хто зміг навчитись тут бути святим. Спасені Богом від гріхів обмиті, кого дітьми своїми він назвав. Є та межа, і нема нам частки в світі, так в своїм слові наш Господь сказав. Ми його власність, ми його насліддя, і з Божих рук ніхто не вирве нас, але коли розширимо угіддя за ту межу, оце погубить враз.
Самі тоді підем з рук батька свого, принади світу не дадуть з ним жить. О, хай безпечність не зведе нікого, в думках, словах, ділах межу згубить. Є та межа, щоб не переступити нам через неї, йдучи навмання, себе у ньому треба схоронити, і будем бачити її щодня. Амінь.
Ти мене любиш, Боже єдиний, ти мене любиш, о, яке диво, часто як доньку ніжно голубиш, ти мене любиш, ти мене любиш. Маю від тебе істинне слово, в серці доліє зоря світанкова, душу вартує світ непривітний, радість дарує щира молитва. О, я щаслива, мить незбагненна, Духа Святого дав ти для мене, шлях переможний в хащах туману, тож алілуя, вічна осана. Знаю, нелегко бути в двобою, але невпинно йду за тобою. Бачу Голгофу, серцем радію, ти є Спаситель, людства надія. Маю від тебе істинне слово, в серці доліє зоря світанкова, душу вартує світ непривітний, радість дарує щира молитва. Амінь.
Далі готуйтеся.
Хочу коротенький, коротенький рассказик такой прочитать. Сегодня раз, э, разговаривал с одной женщиной э, из нашей, из нашей сосед, соседской церкви, ну, там, где мы жили, и спросил, как у нее там дела, и она говорит, что папа вот у нее там в, ну, больной, и говорит тоже, э, разговаривает с ним там по видеосвязи, он говорит, он меня уже там не узнает, вот, и что надо, надо ему сказать, кто это с ним разговаривает, чтобы он там вспомнил, узнал, и говорит, что вот тяжело там ему сейчас, и говорит, разговариваю с ним и спрашиваю, ты живешь там где, в доме? Он говорит, не в своем доме, не в своем доме, вот, типа, это не мой дом. И так разговаривали с ней, и она говорит, вот старость уже приближается, а я, говорит, и не знаю, что делать дальше, говорит, как-то уже и тревожно немножко становится. Потом говорит, но, говорит, молюсь так, что Бог мне потом покажет, я узнаю потом, как оно будет, как я это все пройду, говорит, я не отчаиваюсь. Потом, когда это время уже пройдет, тогда мы поймем, почему оно так было, для чего оно так было. И вот коротенький такой рассказик. Главная мысль Исайи пятьдесят пять девять. «Пути мои выше путей ваших, и мысли мои выше мыслей ваших». Венди была готова обидеться. Во время обеденного перерыва ее начальник положил каждому сотруднику на рабочий стол по шоколадке. Всем, кроме нее. «Чем я ему не угодила?» – сказала она подруге. Подруга решила спросить самого начальника. И тот объяснил: эти шоколадки все еще хорошие, но немного залежались. А Венди беременна, вот я и решил перестраховаться. После чего, улыбнувшись, добавил: а вы, друзья, если что, не обессудьте. Этот маленький инцидент заставил меня задуматься о том, что мы иногда неправильно истолковываем намерения Бога, поскольку ограничены в своем понимании и восприятии. Мы даже можем считать себя жертвами несправедливости, забывая о том, что Господь всегда преследует наши интересы. Через пророка Исаию он напоминает, что хотя нам не всегда понятны его мысли и пути, мы можем быть уверены, что они выше путей наших. На нас часто влияют наши эгоистичные желания, а Божьи пути совершенны, милосердны и праведны. Поэтому даже если сейчас все выглядит не очень хорошо, мы можем верить, что Господь пошлет то, что нам действительно нужно, потому что Он любящий и верен своему вечному завету. Будем призывать Его, когда Он близко, и помнить, что Он никогда не оставит нас. И вот такие вот размышления были у меня сегодня тоже, что иногда нам кажется, что мы там обижены какие-то, что несправедливо по отношению к нам поступили, а может быть, все на самом деле не так, как мы себе это нарисовали, не так, как мы себе представляем. И вот как, как этот пример, кого-то обделили шоколадкой, но обделили не потому, что э, как-то негативно относились, а потому что эти шоколадки были просрочены, и вот человек, наоборот, переживал там за нее, что она беременна, и вот и поэтому там не дал. Ну вот такие вот размышления у нас сегодня были.
Будь ласка, якщо можна.
Я зранку намагався донести думку про те, що коли починалося служіння, я прочитав текст і приурочив до того, що коли ми молимося, коли ми молимося, да, коли якісь є обставини, коли в нашому житті якісь тривоги, труднощі, переживання, якісь обставини, і ми не розуміємо чого, і ми розуміємо, ми звертаємося до Бога, кажемо: Господи, допоможи, і говоримо правильні речі, і потім нічого не змінюється, ми знову відвічаємося, знову молимося. І дехто зрозумів, я так розумію, що я неправильно доніс, неправильно доніс, і дехто зрозумів, що Бог не відповідає на молитви, або з запізненням відповідає. Але я хотів донести другу, іншу думку, зовсім іншу, про те, що саме те, що коли ми помолилися, коли є якась ситуація, важка ситуація, незрозуміла, і знаєте, і я просто, коли ми це вручаємо дійсно в руки Божі, то що ми робимо після молитви? Зрозуміли? Є ситуація, ми помолилися і кажемо: Господи, я не можу, ти візьми, виріши цю ситуацію. І після молитви я говорив про те, що наші думки знову поринають в ту ситуацію, що робити, як вирішити, починаємо її вирішувати. В той момент, коли ми маємо славити Бога. Сьогодні дуже багато говорилося, і Славік зараз говорить про те, що була сьогодні День подяки, і багато славили Бога, хвалили. Да? І я от саме, та думка в мене така, що в той момент, коли ми цю ситуацію віддали Богу, після молитви ми маємо саме час славити Бога, хвалити Бога і дякувати за те, що Він контролює. Дуже неправильно, коли ми ніби віддали, ми сказали правильно, але швиденько з думками знову туди. Ніби помолилися знову, знову помолилися і знову думками вирішувати. Розуміємо, да? Проаналізуйте своє життя і свої молитви. Куди ви після молитви йдете думками? Чи знову вирішувати, чи ви вже просто віддали це і кажете: Господь, все, ти контролюєш все. Оце я хотів поправити, не знаю, або ще більше заплутав, або, можливо, трошки прояснив. Дякую.
Дякую, Олексій. Я якраз згадав, ну, хотів до, просто додати до Олексія, да. Сьогодні говорилось, згадувалось ім'я одної людини, який вмів дякувати. Він мав багато чого, дуже багато мав, зараз ви здогадаєтесь. А потім були такі етапи, що він втрачував, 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 втрачував. Я думаю, ви здогадались, хто це був. Це Іов, який сказав: Бог взяв, Бог забрав, нехай буде Бога благословенне, да, чи прославлене. Ну, людина, яка є приклад для нас, да, щоб ми також вміли дякувати тоді, коли ми в достатку, і тоді, коли буде якісь такі нехороші моменти, щоб ми могли вміти дійсно прославити Його. <clears throat> Будь ласка, можливо, що? Ну, тоді заспіваємо, і Сергій Андрійович, да, готується до проповіді. Тоді співаємо.
Мир вам, дорога церква. Дуже радий бути тут, заскучив і дякую за ваші слова, що і ви заскучили. Я сьогодні компліментів наслухався вже. І я думав, що наоборот, навпаки, це моя стрижка визве якийсь негативний. Я навіть придумав те, що мене постригли і не пускають до двох столбів в штабі. Чекаю, я чекаю, поки волоси відростуть. Але дякую вам, що ви мені дали двадцять п'ять. Це дуже приємно. Дуже радісно бути в церкві, трошки вже відвикаєш, немає часу готов, готувати проповіді. І сьогодні, я думаю, що так, цей конспект, це, що говориться, зроблено на, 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 на колінах. І я дуже стараюся дивитися трансляцію. Дякую за те, що є ця трансляція, дякую, що ви згадуєте в молитвах. Це дуже, дуже для мене є такою великою підтримкою. І інколи в неділю, коли я дзвоню до мами, я півгодини слухаю, від кого привіти були, і це, ну, я дуже вам за це дякую. Дякую за цю всю красу, яка була тут. Я на відео бачу, у нас же піаніно є, яке, за яким же видно, хто грає. І за тим піаніно не було видно, хто грає, навірно, тому воно наказано в углу стоїть. Але я думаю, що церква обновлюється, і дай Бог, щоб обновлювалися ми і серцями, і нашим духовним таким зростом, ростом. І також, щоб Бог прилагав до нашої церкви ще душі, які разом з нами були спасеними і разом з нами прославляли Бога. Я сьогодні хочу з вами дуже відомий текст, просто подивитися на цей текст. Попавши в нове оточення, попавши в оточення до людей, які взагалі мене не знають, я їх не знаю. Не знаю чому, але мені на, на згадку одразу ж прийшла ця фраза, цей вислів, який звучить: «Проповідуй Євангеліє, коли треба, як там, застосовуй слова чи щось таке». Я думаю, ви розумієте цю фразу, пам'ятаєте цю фразу. Тобто проповідуй Євангеліє, а коли треба, то, то говори слова. І для мене ця фраза дуже зручна. Для людини, яка не любить спілкуватися, для людини, яка тим більше в, в оточенні В незнайомому оточенні я взагалі не, не, не люблю десь якось проявляти, мені десь би просто сидіти, щоб мене ніхто не чіпав і щоб я нікого не чіпав. Для мене це просто ідеально. Я думаю, що якщо ви пам'ятаєте моїх декілька проповідей про це, то ви знаєте, як я відношуся до цієї фрази. Але в цей раз я попробував, що, ну, подумав, що для мене це ідеальний варіант зараз попробувати цю фразу. Тобто не проповідувати Євангеліє словами,